Привіт, Рубене. вітаю. Це була велика перемога на виїзді в Європі. І що ви сказали після матчу своїм гравцям? Після матчу, я думаю, їм потрібно більше думати про матч. Відповідь вони повинні більше думати про перші 20 хвилин ніж про решту гри, тому що гра буде справді важкою голів не буде і все може змінитися. Таким було моє повідомлення до гравців. Ми повинні думати про те, що я зараз починаючи з Бренфорда, а потім про матч-відповідь. Я розумію, що ви повинні бути досить обережними, тому що є ще друга гра, але чи це найкращий виступ за весь час вашого тренерства тут? Ні, я думаю, що це найкращий результат, тому що ніхто не очікував такого результату. І знову ж таки, я думаю, ви бачили дві гри сьогодні: перші 25 хвилин, а потім після голу також з величенням гра змінилася. Це було добре, також добре в другій половині. В другому темі ми намагалися бути обережними, створювали моменти, але найголовніше, що суперник не завдавав багато ударів по наших воротах, і це було справді важливе. Привіт, я думаю, що це часто не помічають. Насправді у вас досить молодий склад. Але сьогодні ввечері я думаю про Бруно Фернандеша, про Казумір, Харі Магуайра, була чудова гра від деяких більш досвідчених гравців. Наскільки це важливо було? Це справді важливо. Вони хтось звалися в потрібний момент, тож вони досвідчені. Вони гравці міжнародного рівня вони грають в цей момент. Тому що вони мають активізуватися в ці моменти. Ось тому вони і грають тут. І вони є найдосвідченішими гравцями в цій команді, тому я думаю, що це природньо. Коли твоя команда грає з такою плавністю, як сьогодні ввечері, і такою безстрашністю, як так виходить, що вони можуть програти майже половину своїх ігор в прем'єр-лізі, а потім вийти і показати таку гру? Я думаю, що це важко, важко пояснити. Ми покращилися в останніх іграх. Я не дивлюся лише на результати. У нас були деякі ігри, які ми виграли, які ми грали добре, і деякі, які ми програли, але ми грали добре. І іноді вам просто потрібно трохи удачі. Якщо ви уявіть перші 30 хвилин, у них є шанси забити. Якщо вони заб'ють, це інша гра. Тому нам потрібно зрозуміти ці ці моменти, і коли ми забиваємо, ми почувалися більш вільними, щоб грати. Тому я знаю, я знаю, що це важко. Це інше змагання. Я знаю, що це важко зрозуміти, але іноді це контекст, це те, як ми бачимо речі. Ми можемо виграти це змагання, а в прем'єр-лізі ми просто страждаємо гру за грою. Тож ми намагаємося впоратися з цими двома речами, з деякими травмами. Іноді це важко навіть для гравців. Привіт, робини. Ти говорив про перші 30 хвилин, і за цей час Віктор Лінтельов справді зробив багато важливих перехоплень. Чи можете ви сказати, наскільки це було важливо і для нього особисто? Знаєте, він очевидно не був у команді весь сезон. Можливо, кудись піде влітку. Який момент це був для нього? Так, це, це момент, але нам потрібно зосередитися на матчі відповіді. Потім у фіналі, якщо ми туди потрапимо, це був важливий момент для нього, але також він досвідчений гравець, який бореться за команду, і ці хлопці хочуть щось дати нашим уболівальникам, тому що ви можете бачити щотижня, незалежно від того, що сталося в прем'єр-лізі. Наші болівальники завжди відчувають підтримку. Тому ми хочемо дати їм щось. Тому це був важливий момент для нього, але ще важливіший для команди. Що можете сказати про Гарі Магвайра? Було важко, коли ви прийшли в команду, ви повернули його в склад. Потім він забив переможний гол у Роталіона, а потім зіграв, знаєте, дуже важливу роль в першому голі. Я думаю, це добре, це хороший урок для всіх гравців. Іноді бувають моменти, коли думаю, що ніколи не оговтаєшся від цього, або що щось може статися. І я думаю, що справа не лише в історії цієї гри. Що я можу сказати вам, що ми справді дуже боремося, а потім все змінюється, і всі скажуть, що це була, мабуть, найкраща гра сезону. Тому ми повинні розуміти, що деякі гравці бувають моменти в життя, коли вони повинні просто продовжити працювати. Все може змінитися. Добрий вечір, Рубане. Ми багато запитуємо вас про размуза Гойлунда, його голи, цифри, але сьогодні ввечері його внесок не з'являється в статистиці. Ви знаєте, він заробляє пенальті, грає важливу роль в третьому голі. Тож наскільки ви задоволені ним, і чи може це бути ознакою того, що він покращує свій рівень гри? Я думаю, важко сказати. але я думаю, що це була найкраща гра, яку він провів зі мною як з тренером. Він дуже допоміг команді. Він забезпечив нам забитий м'яч. А потім він виконував забігання і досить добре приймав рішення в моментах. Отже, це хороший момент для нього. Але от як Гаррі йому потрібно коли-небудь зрозуміти, що все може змінитися. Тож давайте зосередимося на тому, що буде далі. Це вже в минулому. Нас чекає важка робота в неділю і особливо в четвер.